І давайте тоді познайомимося, так, за що ж тут платять гроші і скільки грошей можна заробляти. Отже, повторюся, ноу-хау, так, яке зробив Livegood, це за залучення нових клієнтів, нових учасників, ми получаємо гроші. Отже, тепер, щоб стати учасником даного клубу і отримати цю можливість, так, в нас іде разова оплата $40. А потім щомісячно ми платимо $10, це членський внесок. От можна порівняти як Amazon. Всі знають marketplace Amazon, так? Там є в нас абонплата $10 щомісяця. І на сьогоднішній день на Амазоні є 161 мільйон учасників, які роблять щомісяця абонплату $10. В них є свої там переваги і бонуси при купівлі товарів і послуг. Але Amazon не платить їм за те, що вони рекомендують дану площадку своїм знайомим і друзям. І тому Livegood пішов абсолютно новим шляхом. Він платить своїм діючим учасникам за те, що вони запрошують нових учасників. Тому сюди люди реєструються щохвилини, бо вони розуміють, що маркетплейс – це є майбутнє. Тут будуть мільйони і мільярди учасників, а за кожного нового учасника ви отримуєте гроші. Давайте тепер подивимося, скільки ви отримаєте. Отже, повторюся, зразу за перший місяць ми оплачуємо $40 плюс 10 місячна абонплата. Виходить 50. І цих $50 зразу розподіляються на перший активний такий дохід, який виплачується щотижня. Отже, ви є новачок, ви називаєтесь без рейтингу, так? І за кожну запрошену людину компанія вам платить 50% від цього першого внеску, від $50. Тобто ви отримаєте $25 за кожного нового учасника. По статистиці кожна третя людина приймає рішення стати учасником і користуватись цими можливостями. І ви бачите, що в нас тут є 5 рівнів, так? Бронза, срібло, золото, платина, діамант. Тобто можна рости по рівням і збільшувати ще цю можливість, почати отримувати ще з глибини. Щоб стати бронзою, достатньо запросити всього-навсього 2 людини.
І ви вже закрили перший рівень бронза, отримали по 25 доларів, тобто в загальному 50, вернули свій перший внесок, і потім ви вже будете тільки заробляти, ви будете тільки в плюсі. І ще додатково ви отримуєте зразу можливість получати 10 ще відсотків з другої лінії. Тобто, якщо ваші запрошені починають запрошувати людей, вони отримують за них 50%, а ви вже, як це ваша друга лінія, 10, тобто по 5 доларів. І так на кожному наступному рівні у вас відкривається глибина до 10 рівня і можливість отримувати з глибини від 10 до 1% додатково. Повторюся, це активний такий вид доходу, який виплачується щотижня по четвергам. До речі, завтра в нас четвер, в нас день виплат, так, за розрахунковий період за тиждень, який був з суботи до п'ятниці минулого тижня. Тобто наступного четверга ми отримуємо наші нарахування. І тепер дуже цікавий другий вид доходу, так, це в нас вже йде зростаючий пасивний дохід, це є друга можливість, яку отримують всі учасники нашого клубу, так, це є зростаючий пасивний дохід. І я вам скажу, цей вид доходу є дуже цікавий і дуже класний, тому що на сьогоднішній день жодна компанія не пропонує справжній пасивний дохід. На чому він базується? Давайте ми з вами зараз подивимося. Починає він виплачуватися через 2 місяці після того, як ви стали учасником клубу. Тому що перший місяць, так, ми заплатили 50 доларів, другий місяць кожен же учасник платить тільки по 10, так, членський внесок. І оці вже другий раз оплачені 10 доларів, і там потім наступні місяці, третій, четвертий, так, оці 10 доларів вже розподіляються по цьому бонусу глобальній комісії і діляться на зростаючий пасивний дохід між всіма учасниками клубу. Яким чином? Під кожним зареєстрованим учасником відкривається власний бізнес-центр, який має вигляд глобальної структури, і він налічує 15 рівнів, так, в глибину, і кожен рівень він в 2 рази більший, ніж попередній. Тобто під вами відкривається перший рівень на 2 місяці, потім другий рівень в 2 рази більше на 4, третій 8, четвертий 16. І так кожен наступний має в 2 рази більше місць, ніж попередній. І так до глибини.
Людина, яка є просто учасник, неактивний, а хоче користуватися перевагами, так, без рейтингу, в неї відкривається оцей бізнес-центр на 12 рівнів в глибину, і це гарантує такій людині в майбутньому виплати до 2047 доларів щомісяця. Але питання часу, коли це буде, це буде тоді, коли під нею заповняться всі-всі місця на 12 рівнів. А це складає 8094 місця. Вони будуть заповнюватися поступово, і на це треба час, але відповідно воно заповнюється тільки один раз. І саме головне, що нам не треба чекати, поки все заповниться. Ми починаємо отримувати оцей пасивний дохід по 2,5% від 10 доларів, це складає 25 центів, вже за кожну людину, яка буде попадати в нашу цю глобальну структуру і займати місця. Наприклад, під вами там після 2 місяців, так, вже є, давайте порахуємо, ну, наприклад, 20 людей, так? 20 людей по 25 центів – це є, що ви перший раз отримаєте 5 доларів. Наступний місяць вже кількість людей зросла, під вами вже 100 людей, відповідно, ви отримаєте вже 25 доларів. На третій місяць це вже може бути 50, потім 100, потім 200, і так, поки повністю не заповниться вся оця глобальна структура, і тоді ви вже будете отримувати по 2047 доларів. Але як тільки ви закрили перший рівень і запросили дві людини, хоча б дві людини, у вас відкривається вже можливість ще отримувати за 13-й рівень, а це вже складає суму 4095 доларів. З рівня золота відкривається 14-й рівень, а це вже в майбутньому буде сума 8 тисяч доларів. І діаманти, так, п'ятий рівень, отримують за 15 рівнів суму 16 383 долари. І це тільки по одному виду пасивного доходу. І тепер скажіть мені, невже не варто собі зробити такий пасивний дохід, який ви будете отримувати, нехай навіть через 2 роки. Давайте от собі теоретично припустимо, що 2 роки треба на те, щоб заповнилася ваша оця повністю глобальна структура.
Можливо, воно буде за рік, може за 10 місяців. Цього не знає ніхто. Тому що це залежить від вашої активності, від активності ваших людей, які будуть попадати під вас, так, в вашу структуру, і від тих людей, хто вас запросив, від тих людей, хто їх запросив. Це є командна робота. Чим активніші люди, тим швидше вона заповнюється. Якщо люди не активні, ну, відповідно, на це піде трошки більше часу.